Ми знаходимося на першій частині нашого бульвару. Із рослин тут у нас дерева – це платани, злакові трави, багаторічники та троянда. Жива огорожа із дерену елегантісіма, гортензії, листяні кущі у формі кулі – це бірючина звичайна. Однією з головних прикрас на нашому бульварі є сакура, це сакура канзан. Вона має штамбову форму. Період квітування – це початок весни. Дендроплан нашого двору налічує велику кількість рослин. В першу чергу це дерева, живі огорожі з листяних кущів, багаторічники, цибулькові квіти, також два види гортензій – це біла, яку ми вже так полюбили на нашому бульварі, та другий вид – це Вімс Ред, вона біло-червона. Спочатку суцвіття в неї білі, а до середини літа стають червоними. Так ми хотіли підтримати кольорову гаму нашого будинку. Принципи підбору рослин – це завжди співіснування їх, це період квітування. Також при виборі рослин даємо посил на те, щоб вони квітнули в один період та мали забарвлення, підходили по листу, по кольору квітки. На початку весни ми проводимо санітарну та формуючу обрізку. Підживлення ми робимо два рази на рік, це добрива пролонгованої дії, це восени спочатку, потім ми робимо їх весною для того, щоб рослини гарно перезимували. Підтримуємо декоративність наших багаторічників зрізанням. Зараз перша хвиля квітування проходить, ми зрізаємо їх повністю і через деякий період рослина знову відновлюється і буде знову нас радувати своїм квітінням. У дворі ми вже виконали програму, але мікрорайон буде доповнюватися новими зеленими мешканцями. Біля другого пускового комплексу ми плануємо теж озеленення. Друга частина бульвару. Вона буде як віддзеркаленням від першої, але деякі рослини зміняться. Дерева це будуть граб, звичайний, фастігіата, живі огорожі зі спіреї, кущі будуть, це буде бірючина у формі кулі, багаторічники та цибулькові квіти.